Всім щастя, здоров'я, панове! З вами Крутий Копер, ви на крутому каналі Адреналін. Не маю часу сьогодні бігати далеко, забігаю. Піду з краєчку, полажу, поброжу. Може, щось знайду. Грибний сезон ніколи не закінчується, як то люблять казати. Я за-, завершився, закрив сезон дві тисячі двадцять четвертий, або я відкрив дві тисячі двадцять п'ятий. Сезон не закінчується, просто одні гриби закінчуються, інші починаються. От мій сезон саркоцифи дві тисячі двадцять п'ять починається цими двома чудовими екземплярами. <clears throat> Це саркоцифа. Цей гриб не спутаєш ні з чим. Ще його називають не безпідставно ельфійська чаша. Гіменофор такий, такий, от сама шапинка, вона закручена, гіменофор дуже ніжно-рожевого кольору, але середина яскраво-коралового. Цей гриб, якщо він, у нас він не має піску, а загалом, де земля піщана, він натягує в себе піску, тому це один, один недолік, єдиний. Я його не відчув, тому що, ще раз кажу, у нас піску немає. Отже, такі грибочки. Починаємо. Мала, тихонько. І в таких зарослях. Нарешті якісь більш-менш, якась більш-менш гарна знахідка. Бачу, що це гудзик. А, є вушко, є вушко, щось мені здалося зразу, що немає. Одразу не можна сказати, чи щось там є. Зараз пауза. Якраз біля такого чудового гриба. Це хвіст індика. Доволі, доволі, е, доволі цікавий гриб, який зустрічається в наших краях. Він не їстивний, він лікувальний або цілющий. Отже, е, його використовують для е, запобігання онкології. От вірять мольфари наші, що він зміцнює імунітет. Власне, це дослідження проводиться і в медичних цілях, і доведено, що саме е, піднімає життєвий тонус. М'ягенький, гарний гриб, я його вже собі для себе назбирав, він буває в різних кольорах, як правило, сіро-чорний, чому його називають хвіст індика. От такий екземплярчик, це у нас трієчка. Трієчка, от щось мене мордують сумніви. Ну, я чітко бачу трійку, так? Не хочу сфокусувати. П'ятірочка. П'ятірка.
Завис. Отже, маємо п'ятірочку або три п'ятірочку. Вушко є, наймовірніше там є, опа, є якесь посрібнення, прикольний гудзичок буде. Гарний екземплярчик в колекцію. Трієчка чи п'ятірочка? Ох, йолки-палки, не хотів штани мастити. Це, здається, трієчка. Гарний, гарний гудзичок. Що ж, початок є. В одному місці натрапив на ось такі якісь чи то кріплення, чи то клеми. Два з половиною, три сантиметри. Ось така зігнута мідна шняга. Їх реально тут багато. Це або від амуніції, або від чого таке. Може хтось таке зустрічав, то підкажіть, я їх копати не буду. Ті, що викопав, заберу, бо закалібали. А якщо щось цікаве, то повернусь. М? Ось таке. Я вже їх колись знаходив і кидав, типу, в шмурть. Таку шмурть, що колись спитаю. Бачите, так тут взято на закльопки. Я ще й повторати неможливо. Все, блядь, в болоті. М, бачите, таке. Що таке, поняття немає. Ні контакти, не бачу там срібла. Схоже на те, ну я особисто я в цій ділянці лісу не був ніколи. Чому? Не знаю. Гарне — так. Ярочок — так. Дороги — так. Переходи через ярочки — так. Я не був. Ні. Чому? Поняття немає. Отже, крім того гудзика і тої мідної шняги, ну, враховуючи те, що це я півгодини тут, е, чіпляюсь за хороший сигнал, мордую, ямка досить глибоко, тихо мала, і, блін, витягаю запальничку часів Першої світової з втратами. З втратами. Знизу, знизу, бачите, я, це я вдарив. Це я вдарив. Отже, з гільзи зроблена.
З гільзи зроблена запальничка. Ось тут камінець, кресало, тобто. Ну, така фігня, малята. Таких у мене є цілих достатньо, що викручуються з ковпачками. Ну, але і ця на панно буде приклеєна. Коли дійде до того руки, якщо дійдуть до того руки, якщо я буду живий і здоровий. Окей? Дивіться, яка краса. І це також гриб. Закинув в профільні групи, щоб дізнатися, що це. Цікава річ. Тільки подумав про те, що йолки-палки, сигнали є, а сигнали є, не копані. Отже, спочатку я зрадів тому, що є пояски е, від снарядів шрапнельників, та? Потім якісь кілька гільз, отже, не копані, не копані гільзи, та? Це, це на, наштовхує, мене навіть пробки не копані, наштовхують на, на думку, що тут нікого не було. А потім оця запальничка, е, що там ще, був гудзик, якісь ті фігні, кріплення. І я собі думаю, блін, нема жодного, вроді, здавалось би, по Першій світовій десь ті знахідки, а жодної монети, гелерів, філерів, вже щоб, щоб пошуківець хоче монети. Чому? Не тому, що вони обов'язково щось будуть коштувати. Як правило, монету, яку знаходиш тут, принаймні, мідна чи там мідна, цинкова взагалі труп, алюмінієва труп, але ти можеш приблизно прикинути період, період тих знахідок, в які часи тут гуляли. І от собі думаю, ну, блін, чому монеток немає? Парам-пам-пам. Тільки подумав, от реально, тільки подумав. Монета, щоб ви розуміли, достатньо така велика, розмір гривні. Розмір гривні, е- що вказує на те, що це не Франц Йосиф. Це або Франциск. Зараз я чуть-чуть підчищу, подивимось. Шкода, але це три крейцери, так? Це три крейцери. Але в наших, в наших ґрунтах вони мертві. Недавно знаходив троячок, що в гіршому стані. Тут імператора чуть-чуть видно. Власне, було видно контури голови. Погано, але цього періоду гуляє і срібло, тому треба шукати.
Ну що ж, сьогодні в мене вихід не дуже по, по монетах. От вилетів. Такий класний сигнал був, був впевнений, що монета. Ну, так, бо мідь. Ну, бачу, вушко навіть не зігнуте. А є щось не пусте. Корона, так, корона, це корона. Отже, це Перша світова, гарна корона. Ой, я десь бачив такий гудзик, я, здається, навіть знаходив. Чи то румунський, чи то, ну, бачу така корона, так якби Іштвана, та мадярський. Чи то італійський. От я не пам'ятаю, ну, не мадярський, мадярський трохи інший. Ну, значно інший. Але. А ну скажіть, що за гудзик? Якщо я не помиляюся, такий цинковий знайшов. Ну, гарний. Буде гарний в колекцію, він повністю прекрасний. Круто. Монетки початку двадцятого століття, власне, от двадцяточки. Це Річ Посполита, яка, ну, рік тут, тут важко визначити, бо це цинкові монети, і вони розлетілись. Три штучки вилетіли. І всі жахливі. Ну, вони завжди жахливі. Я ще нормально і не знаходив. А в, в чемодані раз в старій хаті знайшов. І загубив отак. От, три монетки. Вони бувають нікелеві, ну нікелеві, на відміну від цих, в ідеальному, в лісі завжди в ідеальному стані, просто біленькі, блискучі. Я завжди колись думав, що це срібло. Ну як завжди. Перший раз. <laughs> Як знайшов, думав, що срібло. А ці, у свою чергу, жах. Але сам факт.
Що вони три так розкидані в двох ямках були. Там дві, там дві, тут одна. Говорить про те, що тут і на рівній дорозі, та, що тут ніхто не забігав. Я бачу ямки, це був я. Е, до речі, ось грибочок. Тре, трамела, та? Трамела. Я вже її щойно скуштував одну, ну не тут, в іншому місці. Обіцяв, що це зроблю. Е, що я вам скажу? Вона, як і, як і описувалось, вона взагалі без смаку. Але кажуть, що вона, ну як, є такий собі смак. Є. Прикольна. Загалом прикольна, щоб втамувати голод, коли, якщо комусь прийдеться тікати в ліс, пам'ятаєте, їх можна їсти. Вони вважаються, вони вважаються неїстівними. Але неїстівними не тому, що вони наповнені токсинами, ні, тому що люди їх не збирали і не їли з тої причини, що їх мало, їх мало, вони маленькі, наїдку як такого з них немає. Але коли потрапиш в екстремальну ситуацію і не будеш жерти взагалі нічого, то будеш кору з ліщини їсти. Гриб буде тобі за щастя. Окей. Не дякуйте. Повторюю, це їсти можна. Перевірено. Ну що це таке? Щойно знайшов матеріал. Мідь, та. Ну, я ще чуть-чуть підчищу. Отже, має тут таку провушину, наймовірніше вона більш зламана, бо ця менша з цього боку. Залишки дерева, тобто кріпив, це було на дереві, на дерев'яній ручці. Дерево повністю спорхнявіло. Я не хочу його забирати, хай буде. Автентичне дерево. Підкажіть, що це таке? Важкеньке, кура. Це лите. Це лите, що це таке? Прикол. Однозначно прикол. Підкажіть, будь ласка. Випадає мені ще Два гелера, тисячу. Не знаю, чи побачу. В гарному стані, але не знаю, чи побачу. Ай, не бачу. тисяча дев'ятсотого року чи що, ну, в дуже гарному стані. Чудова малахітова патинка, гарний оріолік. Ну, це банальна монетка. Хочу срібла вже, хочу, блін, срібла. Де ти? Покажи ямку. Опа, хочу срібла. Чергова знахідка. Це у мене бритва. Бритва. Найімовірніше, це бритва, це не... Як то? Це не ножик перочинний, це бритва. Спробую цього разу якось його відмочити, відчистити. Так, я вже розумію, що я тут був. Де я є? Де? Сонечко. Я вже тут був. Але це вже не перше місце, що я пройшов, не зачепився. Пару раз тут був. Причому тут недалеко, зовсім недалеко, я знайшов чотири гроші П'янтковського, та? Енколпіон, козацьку сокиру, київські сокири. І, а от в цю частину пішов, якось не зачепився і, блін, більше не ходив. І дякувати Богу, може хтось теж ходив, то таке, але не зачепився, бо не бито. Не бито, не чищено. Так треба далеко йти. Загалом, але тут в цьому лісі вже нема місць. Тобто є далі ще місця, де вщент вибито, бо зачепились і гризли. А тут, бляха, вже ще одна монета, бачу трошечки більша, ніж маленька. Не така маленька, така середня, але знову мідь. Шкода, що така кількість знахід, кількість знахідок і нічого такого, ну, ні медалі, ні дзвоника. Не знаю, що там за та шняга, але така собі шняга. Йдемо дивитися, що за монета. Да, десь так випала і курва, а от вона, от вона лежить. Так, це мідь. Гей, ні, друзі, друзі, у мене срібло. Чесне слово, я не бачив. Чи ні? Чи я дурно потішився? Йду почищу. Ну, фігня якась фальшива, блін. Фальшива монета, прикинь. А не фальшак. А, друзі, не фальшак. У мене Ядвіга два злотих. тридцять третього року. Печальний рік для, для України. Стан. Оця сторона дуже гарна, а цю ще так особливо і не бачив. Ну, Ядвіга дуже гарна. Дуже гарна монетка, до речі, я люблю ядвіги. У мене не часто ядвіги попадають. Це третя. Маю одну п'ятірочку і три вже двієчки.
Класно. Дуже гарна монетка. Дуже гарна монетка, слава Богу. Я, я хотів сьогодні так срібла, ну і так все лізло мені. А, клас. Місце однозначно перспективне. Думав, якийсь шмурдячок, кусочок міді, та? Але протер, побачив корону, потім побачив, що тут є, бачите, кріплення, вушко. Почав пробивати поряд і знайшов ось таку печальку. Отже, це польський орлик. Убитий, забитий, за... Коротше, замордований. Дома помию, подивлюсь, як воно виглядає, але то все капець. Ну тільки подумав, що йо, бляха, дивно, що радянські монети не трапляються. І парам-пам-пам. Треба думати в іншу сторону, треба думати, що таке? Срібло було, тепер треба золото. Тепер треба золото, персня якогось золотого або монету. Коли я знайду вже золоту монету, блядь, похер що. Не конче ауреус. Може бути п'ять рублів. Навіть не конче цього, дуката. п'ять-десять рублів царських мене влаштують. Я людина не горда, мені досить і того. Класна монетка в лісі. Інколи трапляються в такому стані навіть радянські монети, що капець. Ну, цікавий гриб, свіжий, він також, я його зранку бачив, він був замерз повністю, зараз віджив і, і напевно, прекрасно себе почуває при такій температурі. Не знаю, що за гриб, хотілося б дізнатися. Можливо, навіть їстивний. В черговий раз мені пощастило не розрізати жабу, бідненька. Я до ліжка її зроблю, ходи мала. Маю надію, що вилізе. Не розрізавши ніколи ні змію, ні, ні вужа, ні жабу, ну не бачив, та? Хіба, хіба не бачив. Ну, черв'яків нарізав багато. <laughs> І ще одна копійочка. Копійочка Радянського Союзу. Шлях би його трафив після реформи. Кров би його залила.
Ось така фігня. Ось така фігня має такі рисочки. Тут має такі рисочки. І тут має рисочки. І така типа ручка. Розмір, розмір, розмір. Ось у мене серйозно. Ага, тут такі, це, це не зламаний, тут такий ширший має бути, а тут вужче. Якесь кріплення залізне. Кусочок дерева там. Бачите? От на долоню така фігня важкенька. Що це може бути, народ? Отам сонце сідає мені за плечі. Я замордований, але щасливий. Напакував, бачите, ялинок і смирічок. П'ять ялинок, п'ять смирічок. То не можна робити, але я це зробив, бо одна людина, дуже хороша людина попросила. Ніколи не була в Карпатах, каже. Ми дружимо у Фейсбуці дуже давно. Я стара і вже, напевно, не поїду з тими війнами, з тим всім. Чи не міг би ти мені викопати, я би собі посадила кусочок, кусочок Карпат в себе на, на подвір'ї. Гадаю, Карпати не збідніють. І я викопав. Знайшов шість смирічок і дев'ять ялинок. Вони і так тут загинуть, бо їх тут глушить, вони одні народжуються. Може, загинули би, може ні, але там будуть доглянуті, підстрижені, тому з величезним задоволенням їде на Дніпропетровщину кусочок мого серця і кусочок наших Карпат. Народ, ви бачили, що я знайшов. Супер крутий копер. Думав, буду ходити з краєчку, бо в третій годині мав відвести жінку на роботу. З того всього, знайшовши ядвігу, не пішов нікуди. Тобто як, не пої-, не повіз жінку, ходив, крутився там, але пф, крім якихось радянських монет і того убитого орлика, більше нічого не було. Прохання допомогти визначити, що то за шняга така штука та з головкою. Е, я ще помию, по закладу.
Е, власне, ви якраз перед, перед цим я помию і, і вкладу, і от перед цим, перед цим до побаченням ви ще раз, раз роздивіться, що це таке. Може, хтось щось опізнає. Нашим титанам, що на фронті, сил, здоров'я, особливо тим, кого знаю особисто, Діма Теслюк, е- Назарчику мій друже, Саша Гарячко. І, власне, всім, друзі, кого знаю і не знаю, сил, здоров'я, натхнення, тримайтесь. З Божою допомогою, може, може все то закінчиться, бо ми вже не ми, ми таке. Шкода, шкода, хлопці, що так сталося. Реально шкода. Ніхто не думав, ніхто не планував, ніхто не хотів. В страшних снах ніхто не, не думав, що таке може бути. Таке. Впало на нашу голову. Шлях би їх трафив, тих москалів. Добре, слава Україні, бережіть себе.